Доброго дня, шановні члени земельної комісії. На розгляд нашої комісії сьогодні виноситься сорок одне питання. Так. Так, перше, розгляд звернень громадян.
Ну так ну.
А п'ятнадцяте питання про внесення змін до рішення сорок дев'ятої позачергової сесії восьмого скликання від шістнадцятого серпня дві тисячі шістнадцятого року про надання дозволу на
Людина на суд подала. Ага, добре.
Що там ще?
розробку проекту землеустрою відділу культури і туризму в зв'язку з переобміром
Нічого, залишайте зробимо. Ну,
До завтра тоді.
земельної ділянки, пункт один чотири викласти в наступній редакції.
Завтра. Завтра тоді. До Михайловича нема сьогодні?
За адресою село Лісові Селичинці, вулиця Домонтовича, шістдесят п'ять, орієнтовною
А, немає? Він ще не вийшов. А, сьогодні.
Да, да, сьогодні все за підписом
площею тринадцять і три
А завтра буде сьогодні?
Бобошка.
сотих на території Лісово-Височанського
Не буде завтра? Понятно. Так його ж не,
Скоріше ні, да.
старостинського округу.
пу- не пустять, не
Що ви думаєте таке, що не?
У зв'язку з переобміром земельної ділянки попередньо надавали дозвіл відділу культури і туризму Сухополов'янської сільської ради, збільшилася площа земельної ділянки.
Да, Борисович? У десять часов запитаю, десь по колодці.
Тому необхідно внести зміни до рішення.
Сьогодні?
Угу. Так. Всі все почули, питань немає. Прошу підтримати винесення даного питання на розгляд чергової сесії. Власенко за, Ситник, Пінюков,
За.
За.
Редька, Поправка, Холод, Полухін, Руденко.
А? За. Ну, добре.
Про внесення змін до рішення, шістнадцяте питання, про внесення змін до рішення сорок дев'ятої позачергової сесії восьмого скликання від шістнадцятого серпня дві тисячі шістнадцятого року про надання дозволу на розробку проекту землеустрою відділу культури і туризму в зв'язку з переобміром земельної ділянки пункт один три викласти в новій редакції один три за адресою село Смош, вулиця Покровська, двадцять вісім, орієнтовною площею тридцять дев'ять сотих на території Смоського старостинського округу.
Аналогічно, у зв'язку з переобміром змінилася площа земельної ділянки, тому необхідно внести зміни до рішення.
Так, прошу підтримати винесення даного питання на розгляд чергової сесії. Власенко за, Ситник, Пінюков, Редька,
За.
За.
Поправка, Холод, Полухін, Руденко.
За. За. За.
Так, переходимо до сімнадцятого а, питання про внесення змін до сорок дев'ятої позачергової сесії восьмого скликання від шістнадцятого серпня дві тисячі двадцять четвертого року про надання дозволу на розробку проекту землеустрою у зв'язку з переобміром земельної ділянки викласти пункт один вісім в наступній редакції. один вісім за адресою село Погреби, вулиця Ніжинська, сто двадцять сім, орієнтовна площа тринадцять з половиною сотих на території Погребівського старостинського округу.
Також в зв'язку з переобміром земельної ділянки під будівлю старостату в селі Погреби збільшилася площа.
Прошу підтримати винесення даного питання на розгляд чергової сесії. Власенко за, Ситник, Тінюков,
За.
За.
Редька, Поправка, Холод, Полухін, Руденко.
За.
А, питання номер вісімнадцять про внесення змін до сорок дев'ятої позачергової сесії восьмого скликання від шістнадцятого серпня двадцять четвертого року про надання дозволу на розробку проекту землеустрою в зв'язку з переобміром земельної ділянки викласти пункт один шість в новій редакції. один шість за адресою село Хіньки, вулиця Шевченка, тринадцять, орієнтовна площа е, нуль дев'ять сотих, дев'ять сотих на території Охіньківського старостинського округу.
Аналогічно, будівля старостату, Хіньківський старостинський округ, збільшилась площа.
Прошу підтримати. Власенко за, Ситник, Тінюков,
За.
За.
Редька, Поправка, Холод, Полухін, Руденко.
За.
Переходимо до розгляду дев'ятнадцятого питання про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки комунальної власності в натурі. А площа сімдесят шість і три гектари, що перебуває у постійному користуванні релі-, регіональної філії Південної залізниці акціонерного товариства «Укрзалізниця» з цільовим призначенням дванадцять нуль один для розміщення та експлуатації будівель та споруд залізничного транспорту на території Заїзького старостинського округу.
Минуле- На минулій сесії ми надавали дозвіл на розроблення документації. Зараз затверджуємо. Це земельна ділянка площі сімдесят шість гектарів, це смуга відводу колії Ніжин Прилуки, Заїзький старостинський округ.
Питань немає членів земельної комісії? Тоді прошу підтримати. Власенко за, Ситник, Тінюков,
За.
За.
Редька, Поправка, Холод, Полухін, Руденко. Так. Двадцяте питання. Про затвердження технічної документації з нормативно-грошової оцінки земельної ділянки комунальної власності площа сімдесят шість і три гектара, що перебуває в постійному користуванні регіональної філії Південна залізниця, акціонерного товариства «Укрзалізниця» з цільовим призначенням дванадцять нуль один для розміщення та експлуатації будівель і споруд залізничного транспорту на території Заїзького старостинського округу.
На минулій сесії ми приймали рішення щодо надання дозволу на розроблення документації технічної з нормативно-грошової оцінки земельної ділянки. Це ж смуга відводу Ніжин Прилуки, Заїзький старостинський округ. Відповідно, е, податок, який сплачувала Укрзалізниця, орієнтовно, е, становив сто двадцять дві тисячі. Е, Тепер, після виготовлення документації нормативно-грошової оцінки з двадцять шостого року земельний податок буде становити три відсотки, це один мільйон триста дев'ятнадцять тисяч сімсот чотири гривні сорок дві копійки. По Заїзькому старостинському округу за земельну ділянку площею сімдесят шість гектарів.
Питання є у членів комісії?
Олег, Олег Дмитрович, я скажу, юристи дивилися цю норму?
Е,
Антимоно- Антимонопольний комітет нас не вжарить ні за що.
е, За що?
Ви можете понять зараз кожний О Т Г, отакі будуть ціни виставляти, причому тоді буде білет стоїть ось.
Є податковий кодекс.
Я розумію, я ж нічого не кажу. Я ще раз кажу, я хотів тоді сказати, я, ну, ніколи почитати.
Ми не порушуємо ніяких.
Діємо згідно чинного законодавства.
Та я розумію, ще раз кажу, вивчіть питання, ви, ви подивилися одну сторону, а другу з першої ви не слічили. Я, я вбачаю, як я вбачаю, що там, ну,
Питання вивчено. Земельна ділянка сімдесят шість гектарів.
юристи хай подивляться, я кажу, не ви, не земель.
В- е,
Земельщики ви робите, зробили свою справу. Юристи повинні подивитися з юридичної, не документації, ми правильно це робимо, ви представте собі, сто тисяч на мільйон чим-то, ну це тільки по одній старостинському округу.
Ні, так конкретно на що? Документація, все ви. Ну, ми одна із тих громад, дивіться, ні, ми одна із тих громад, яка втрачає великі надходження до бюджету.
Ви візьміть в межах от Укрзалізниці.
У нас не сформовані земельні ділянки, нам не сплачують земельні податки.
Та це всі, це всі. Я ж не проти, я ж питаю, якщо законно, воно
Ми
Так, це закон.
законно.
виводимо, ми виводимо, виходить,
Я, я, я,
Всі сільські ради масово
тіні, правильно?
Так, так, ми піднімаємо бюджет громади.
роблять нормативна грошова оцінка
я не проти, я кажу,
Анатолій,
на цілу сільську раду.
якщо, якщо юридично, то воно так, я подивіться, що просто ми дурну роботу не робили.
І потім все так.
Ми зараз гроші впрем, що зараз поробимо проекти ці, а вони відмінять, і ми гроші потратили, і нічого надходження немає.
Норма...
Ось в чому питання.
Технічна документація з нормативно-грошової оцінки земельної ділянки коштує п'ять тисяч гривень за кошти сільського бюджету.
заберемо собі залізницю і будемо їздити.
Кафе відкриємо, да?
А це аналогічна
Ні, я просто...
Дрізні поставимо.
ситуація та сама, як К П Прилуки тепловодопостачання, К П «Послуга».
Я, я понимаю, їм ніхто не діла. А тут, як ще наймуть державні
Залізниці без П'ять минут п'ять.
Олег Дмитрович, давайте далі.
органи, що в этот. Ви просто вивчіть, я не хочу там відбирати часу.
Але вони порушують законодавство тим, що вони не сплачують податки в сільський бюджет.
Дивіться, Михайлович, Укрзалізниця — це не державний орган, раз. Тепер друге дивіться.
п'ятдесят плюс одна акція держави.
Тепер дивіться, ще скажу, Михайлович. Е, У Києві, в великих усіх городах під кожним стовбом відведена земельна ділянка, і за кожний стовп платиться там, там, там сумасшедші гроші платяться, а у нас не платиться взагалі нуль цілих
Не тільки в містах, і в О Т Г, в інших.
Та я ж не проти, я ж не проти.
нуль десятих.
Якщо воно правильно, правильно. Я просто кажу, що і
Правильно, просто,
Олег
вивчив, і в этом.
просто ми, дивись, ми не можемо забрати, всі ці гроші осідають у того самого олігарха.
Дмитрович, голосуємо. Бо зараз безконечності.
І все. В Укрзалізниці або е, в обленерго там чи.
Ні,
Хорошо, хорошо.
Так, прошу підтримати розгляд даного питання на засіданні чергової
А, а закон трактує, що робіть промис... землю під
Вона
сесії.
промисловість, правильно?
Власенко за, Ситник,
передплатиться оренда області. За.
Я ж не проти.
Тінюков, Редька,
Це кажу йому сразу, це шістдесят.
Я, я за, за оцю всю херню вже скільки год кажу, да?
Поправка, Холод, Панютін, Руденко.
І за стовби, за все на світі.
Не треба дивитися,
Просто у нас нема
Так,
просто записати
грошей, щоб
двадцять перше.
правильно.
Про затвердження
оформляти
Ми
технічної документації з нормативно-грошової оцінки земельної
земельні ділянки.
Все, я понял, хорошо.
ділянки комунальної власності площа три гектара дев'яносто один сотих, що передаються в оренду ПАТ «Укрнафта» з цільовим призначенням одинадцять нуль один для розміщення та експлуатації основних підсобних і допоміжних будівель та споруд підприємствами, що пов'язані з користуванням надрами на території Дідовецького старостинського округу.
На позаминулій сесії ми приймали рішення щодо передачі земельної ділянки в оренду ПАТ «Укрнафта». На цьому рішенні прописали і вирішили розробити норматив- технічну документацію з нормативної грошової оцінки.
Вони нам нічого не платять.
Відповідно, орендна плата, затверджений відсоток на сесії сільської ради дванадцять відсотків, буде становити п'ятсот сорок дві тисячі сто сорок п'ять гривень.
Все,
вісімдесят п'ять копійок. Це узгоджено сплати податку.
Угу. Так, питання є?
Вони согласні, да?
Так, вони самі навіть звернулися з клопотанням.
Прошу підтримати розгляд даного питання на засіданні чергової сесії. Власенко за, Ситник, Тінюков, Редька, Поправка, Холод, Полухін, Руденко.
За. За.
двадцять друге питання про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки комунальну власність з цільовим призначенням нуль три нуль сім для будівництва та експлуатації будівель торгівлі загальною площею дві сотих. А, значить, на дев'яносто п'ятому кілометрі дороги траси Київ-Суми-Юнаківка, поворот на село Ладівщина на території Мисківського старостинського округу.
На трасі Київ-Суми-Юнаківка е, стоїть е, тимчасова споруда. Ми відводимо земельну ділянку з метою в подальшому передачі.
Це напроти Рудовки?
Да.
А що там буде? Віктор Васильович, не ви там будете переторговувати?
Свіжа продукція.
Ні?
Планую.
Я, я думаю, що так.
Не понял.
Було би логічно.
Город.
Кониною торгуватимуть.
Чим?
Кониною.
Не, ну, я де, де в них коні?
Закарпатський трьохзв'язочний.
Горох. Горох.
А де молоко у нас, що молоко додають з кожним місяцем?
А Володя буде вивозить баранину.
Так само і конина.
Да.
О, курдючних отих.
Да.
Да.
Красавці.
Так, е, прошу підтримати розгляд даного питання на засіданні
Працюйте.
Що ж ти не записано?
чергової сесії. Власенко за, Ситник, Тінюков, Редька,
Бодінок є.
Да.
а, Поправка, Холод,
За.
За, за, за.
Полухін і Руденко. Не на місці, а за на місці. двадцять третє, бо за баранов забалакали зразу, прошу. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в комунальну власність з цільовим призначенням нуль три нуль сім для будівництва та обслуговування будівель торгівлі, загальна площа дві сотих,
Ему нравится. Телефон говориться сильно.
Да, надо, щоб
село Заїзд, вулиця Короткого, на території Заїзького старостинського округу.
це через час буде виїжджати.
Відведення земельної ділянки в комунальну власність, заїзд, е, магазин «Не Минай», тимчасова споруда.
Там десять менше і двадцять більше, що под окна.
Угу. Це де воно знаходиться?
Та вони невеликі.
Як ми виїжджаємо з Пруда, з лівого боку.
Оте, що саме менше, десять і сім
А, це те, що новий
У них є договор на вивіз
Так, так.
построєний, так? Да?
сміття, в них є чи немає? В них же ж немає ні договору.
Договір так є, є, все є.
Да, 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 що з, ви- з вирізом.
Все в них є.
десять і двадцять. десять менше і двадцять більше.
Так.
Похоже на обман.
Ігор, розберись.
Ні, ну в ка пе «Добробут» запитайте.
Ну, мама не ставить номер.
Так, прошу підтримати розгляд даного питання на засіданні чергової сесії.
Ну, є то є. Не я це сказав.
Власенко за, Ситник, Тінюков, Редька, е, Поправка, Холод,
За.
За.
Полухін, Руденко. Так. двадцять четверте. Про встановлення особистого строкового сервітуту на земельну ділянку комунальної власності на розміщення тимчасової споруди для провадження підприємницької діяльності ФОП Трофіменку Михайлу Миколайовичу.
Необхідно прийняти рішення щодо встановлення особистого строкового сервітуту на земельну ділянку, щойно ми затверджували, на трасі Київ-Суми Юнаківка, поворот на село Ластівчине, тобто на цю тимчасову споруду із ФОП Трофіменко Михайло Миколайовичем необхідно укласти особистий строковий сервітут.
Чи- Через кого?
У всіх рішеннях ми прописуємо і зобов'язуємо їх укладати договір на вивезення сміття із ка пе «Добробут».
На четверте пишу.
Все, робіть, робіть, робіть.
Так, всім все понятно.
Ну, прописувати це не значить укласти.
Я на права
Голосуємо. Власенко за, Ситник, Тінюков,
Читайте,
Ну, санкцію органу, якщо ми маємо Да.
Редька, Поправка, Холод, Полухін, Руденко. Так, про встановлення особистого строкового сервітуту на земельну ділянку комунальної власності на розміщення тимчасової споруди для провадження підприємницької діяльності ФОП Катренко Наталії Олександрівні.
Магазин не минає також особисто строковий сервітут необхідно укласти.
Именно.
І контроль за укладанням договорів з ка пе «Добробут» ну, повинен контролювати ж ка пе «Добробут»,
Так.
Ви не, ви не попали на Ігоря Ніколаєвича, він би вам дав.
земельний відділ. Але від себе ми в рішенні
Я теж.
К сожалению.
зобов'язуємо, прописуємо.
Суд проходить мене,
Больна, больна тема була.
якби прописник, але не робить.
Ну, то таке то.
Так, е- прошу підтримати розгляд даного питання на засіданні чергової сесії. Власенко за, Ситник, Тінюков, Редька, Поправка, Холод, Полухін,
За.
Да.
Руденко. Розгляд клопотання товариства «Пантера» про затвердження технічної документації з нормативно-грошової оцінки земельної ділянки комунальної власності, що перебуває в оренді товариства «Пантера ел те де» площею дванадцять сотих, цільовим призначенням нуль три нуль сім для будівництва та обслуговування будівель торгівлі на території Сухополов'янської сільської ради.
Нема.
Е, Земельна ділянка перебуває в оренді ТОВ «Пантера ел те де». Це газова заправка Сухополова. Ми їм попередньо писали листи з вимогою розробити технічну документацію з нормативно-грошової оцінки. Вони її самі розробили, подали на затвердження. Відповідно, е, орендна плата у них буде сорок одна тисяча п'ятсот п'ять гривень п'ятдесят вісім копійок за рік. Попередньо була, ну, майже шістнадцять тисяч.
Це із заправки? З цілої заправки.
Так.
Ну, та яка ціла? нуль дванадцять там соток.
Це чисто за землю, а те, що ну, оце акцизний,
Так, нуль дванадцять.
А це ж
То отдельно.
то отдельно йде, да?
отдельне там.
То отдельно.
Плюс, плюс, плюс.
Так, питання закінчились. А прошу підтримати розгляд даного питання на засіданні чергової сесії. Власенко за, Ситник, а, Тінюков, Редька, Поправка, Холод, Полухін, Руденко.
За.
Так, а, двадцять сьоме питання. Ну, поки ми не вирішимо, ми його поки знімаємо.
Ні, це не знімаємо.
Не знімаємо?
Це ні, це інше питання.
А що це тут?
Проектно-польові дороги попередньо надавали дозвіл ТОВ «Дружба Нова».
Ага.
Це все погоджуємо.
Тоді давайте пропустимо. Розгляд клопотання СТОВ «Дружба Нова» про затвердження технічної документації землеустрою, площа шість, шість гектарів. А, десять років, дванадцять від.
Проектом поліклініки Яшківський старостинський округ.
Якщо унікальні люди до нас ходять.
Відсутні. Я не голосую. Ситник.
За.
А, Тінюков. А, Редька. А, Поправко. Холод.
За.
А, Полухін. Руденко. Так, розгляд клопотання про розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки комунальної власності, орієнтовна площа дві сотих, а, земель комунальної власності, е, в общем, для встановлення меморіального знаку з флагштоком цільовим призначенням нуль три п'ятнадцять для розміщення та постійної діяльності органів і підрозділів цивільного захисту, яка розташована за межами населеного пункту на території Заїзького старостинського округу. Що це ми ставляємо?
До нас надійшло звернення від Прилуцької районної військової адміністрації е, про влаштування маршрутів пам'яті Нескорена Прилуччини. Тому з метою збереження пам'яті про російсько-українську війну, е, вшанування героїзму воїнів і цивільних громадян Прилуцького району е, та реалізації програми «Нескорена Прилуччина» е, необхідно розробити проект землеустрою та відвести земельну ділянку в комунальну власність для встановлення меморіального знаку з флагштоком.
Ну, святе діло, давайте підтримаємо, однозначно.
Один на території Заїзького старостинського округу, ну, інше питання буде на території Переволочнянського, Мільківська ГО.
Хорошо. Власенко за, Ситник, Тіньков, Редька, Поправко, Холод, Полухін, Руденко. Так, переходимо до нашої подруги.
двадцять дев'яте це також для встановлення меморіального знаку з флагштоком, але на території Переволочнянського старостинського округу.
Голосуємо.
Власенко за, Ситник, Про- е, Тіньков,
За.
За.
Редька, Поправко, Холод, Полухін, Руденко.
За.
Так, тридцяте. Розгляд клопотання Андрієвської Людмили Михайлівни. Загальна площа шість гектарів сімдесят вісім. А господарські будівлі, в общем, під двором, да?
Господарський двір, так, який перебуває, перебував раніше в оренді товариства «Укрзалізбуд». Минулої сесії ми приймали рішення щодо е, внесення змін, де змінилася сторона і орендарем стала Андрієвська Людмила Михайлівна, громадянка.
Може, що залучити земельну комісію щось срочно? Порядок. Наберуть, да, закінчу комісію, наберу.
Тепер вони звертаються до нас із клопотанням, звертаються до нас із клопотанням, е, подають на затвердження проект землеустрою щодо зміни цільового призначення земельних ділянок під господарським двором для ведення товарного С Г виробництва на для ведення фермерського, Маслівський старостинський округ.
Ні, серйозно, вона зробить, вона не робити, неділю старше.
І що всі?
Питання є? Та хай платять за, за це.
А у них там мостах нема нічого.
Святе діло. Так, Власенко за, Ситник,
Я не знаю,
За.
а, Тінюков, Редька, Поправка, Холод,
За.
Я бачив пліти, щось там викопують.
Полухін, Руденко. Так, розгляд клопотання Андрієвської Людмили Михайлівни.
Ніхто нічого.
Загальна площа сім гектарів і п'ятдесят сотих майже, а, під господарські будівлі. Е, змінюється з нуль один нуль один для ведення товарного сільськогосподарського виробництва на нуль один нуль два для ведення фермерського господарства за межами населених пунктів на території Мацьківського старостинського округу.
Вони плітку вже стали фермерське Вона не міняє, вони
Що тут?
Це ті самі господарські двори, просто там чотири клопотання, чотири земельні ділянки.
Господарські двори хай платять. Так, Власенко за, Ситник, Тінюков, Редька,
За.
За.
Поправка, Холод, Полухін, Руденко.
Інформація
Так, тридцять друге. Розгляд клопотання Андрієвської Людмили Михайлівни. Загальна площа три гектара сорок сім сотих.
Виконується і вона була в оренді, вона була
Е, значить, е, земель, е, під сільськогосподарськими та при іншими господарськими будівлями та дворами, які перебувають в оренді, цільове призначення якої змінюється з нуль один нуль один на нуль один нуль два.
Я зажав.
Ну, то есть те, те саме, що те саме.
Для ведення фермерська, так, аналогічно.
Власенко за, Ситник, е, Тінюков,
За.
За.
Редька, а Поправка, Холод, е, Полухін, Руденко.
Піднімемо це питання. Запрос передали.
Розгляд клопотання Андрієвської Людмили Михайлівни. Загальна площа чотири гектара майже дев'яносто сотих. Точно так само з нуль один нуль один переводимо нуль один нуль два. Е, питання є? Прошу підтримати. Власенко за, Ситник, Тінюков, Редька, Поправка, Холод, Полухін, Руденко. Так, е, розгляд клопотання Дружба Нова.
Всі інші питання, це так, Дружба Нова. Дружба Нова і Наташа Агро.
Да. Ну, поки зараз розглянемо, да, ці питання, потім будемо.
Перенос, так, розглядаємо кожен.
Да. Так, тридцять четверте, тридцять п'яте.
Я за кожне окремо давайте тридцять четверте.
Ну, давайте. Так, е, хто за те, щоб перенести дане питання?
Дружба Нова, Ляшківський старостинський округ.
А, тридцять четверте. Е, Прошу голосувати. Ситник, я не голосую. Тіньков, Редька, Поправка, Холод, Полухін, Руденко.
За.
Точно таке саме тридцять п'яте
Дружба Нова, Волківський старостинський округ.
да, питання. А, я не голосую. Ситник, Тінюков, Редька, Поправка, Холод, Полухін, Руденко.
За.
Ну,
Так, тридцять шосте. Е, так.
я сюди
А, я не голосую.
Дружба Нова, площа одинадцять гектарів, Волківський
Сит.
та я ж
А коли вони закінчуються?
старостинський округ. Закінчиться в двадцять восьмому році, тринадцяте нуль восьме дві тисячі двадцять восьмого року.
та я питаю свою жінку.
Три голоси.
Хорошо. Так. Е, Ситник, Тінюков,
За.
За.
е, Редька, Поправка, Холод, Полухін, Руденко.
За.
тридцять сьоме.
Наташа Агро, Білорічський старостинський округ, площа двадцять шість гектарів, також е, строк е, закінчення договорів одинадцяте нуль сьоме дві тисячі двадцять сьомого.
Наташа Агро.
Переносимо.
Переносимо. Я голосую. Власенко за, Ситник, Тінюков, Редька, Поправка,
За.
За.
Холод, Полухін, Руденко. тридцять восьме. Наташа Агро.
Відомерла спадщина, Білорічський старостинський округ, пасовище нуль п'ятдесят вісім гектарів.
Мгм. Так, що поки перенос?
Також переносимо, так, так.
Власенко за, е, Ситник, Тінюков, Редька, е, Поправка, Холод, Полухін, Руденко.
За.
Так,
Аналогічно пасовище Білорічський старостинський округ, Наташа Агро.
тридцять дев'яте. Власенко за, Ситник, Тінюков, Редька,
За.
За.
Поправка, е, Холод, Полухін, Руденко.
За.
Так, сорокове. Наташа Агро.
Наташа Агро, Рілля, чотири цілих дев'ять гектара, переносимо.
Переносимо. Власенко за, Ситник, Тінюков,
За.
За.
Редька, е, Поправка, Холод, Полухін, Руденко.
За.
І останнє питання. Е, Наташа Агро. Е, переносимо до вирішення. Власенко за, Ситник, Тінюков,
За.
За.
е, Редька, е, Поправка, Холод, е, Полухін, Р- е, Руденко.
За. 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 За.
Все, ребята, сорок одне питання. Все рішили.
Да.
Всім, всім дякую.